Заблокували податкову накладну? Не знаєте, як рухатись далі? Вітаю! Мене звати Валентина, я юрист в компанії "Кайрос-К". Першою відправною точкою є саме заблокована податкова накладна. Протягом 365 днів необхідно подати пояснення по операції. Вони мають бути розгорнуті та містити інформацію про компанію, діяльність і саму операцію, а також документально підтверджені. Протягом 5 робочих днів вам має прийти одне з двох рішень. Перше – це рішення про реєстрацію податкової накладної, тобто на даному етапі ми вас вітаємо, ваша податкова накладна розблокована. Проте, також ви можете отримати рішення про запит на додаткові документи, які потрібно описати в поясненні та надати протягом 5 робочих днів. Після чого ви отримаєте також одне з двох рішень. Перше рішення – це є саме реєстрація вашої податкової накладної, а друга – відмова. Якщо ви отримали рішення про відмову в реєстрації податкової накладної, протягом 10 робочих днів вам необхідно подати скаргу до ДПС України, в якій ви маєте оскаржити попереднє рішення і також документально підтвердити всю вашу операцію. Протягом 10 робочих днів ви отримаєте одне з двох рішень – або про реєстрацію податкової накладної, або про відмову. Якщо ви отримали рішення про відмову, то протягом 3 місяців ви можете звернутися до суду. Дійсно, суд триває не так швидко, від 6 до 12 місяців. Як правило, рішення на користь підприємців. Підписуйтесь на канали "Кайрос-К", ми раді кожному.